Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Тут ворог укріплює оборонні рубежі та позиції. В той же час продовжує атакувати населені пункти Пологівського та Василівського районів. За минулу добу окупаційні війська завдали чотири авіаудари, три атаки Б П Л А, тричі вгатили з Ер Ес Зе Ве та здійснили п'ятдесят вісім артилерійських обстрілів.
На Гуляйполі ворожа артилерія поцілила в агропідприємство. Крім того, розтрощила кілька квартир у житлових кварталах. А у Василівському районі під час обстрілу ворог гатив по приватному сектору.
А вночі знову гучно було у тимчасово окупованому Мелітополі, особливо в районі авіамістечка, повідомив міський голова Іван Федоров.
За попередніми даними, вибухала багатостраждальна ворожа база рашистів в районі захопленого аеродрому. Окупанти відразу ж відзвітували про влучне П П О, а самі відправили в сторону аеродрома швидкі. Підраховуємо втрати русні.
Також, за даними Генштабу, ворог продовжує використовувати медичні заклади на тимчасово окупованих територіях у власних цілях. Так у місцевій лікарні Малої Білозерки окупанти облаштували військовий шпиталь.
Наразі у цивільному медичному закладі працюють російські медики. Вони надають свої послуги виключно російським військовослужбовцям. Станом на друге квітня поточного року на лікуванні перебувало близько вісімдесяти загарбників з пораненнями різного ступеня важкості.